Стати найсильнішою версією себе означає тренувати своє тіло так само жорстко, як і розум. Мусаші довів це, ставши одночасно найсмертоноснішим воїном Японії та найвеличнішим філософом. Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. Цей чоловік виграв шістдесят дуелей без жодної поразки, пишучи вірші між битвами. Він показав, що справжня сила приходить від відмови розділяти фізичну та ментальну міць. Сьогодні ти дізнаєшся, чому все життя працював лише на половину своєї потужності і як об'єднати те, що суспільство навмисно розділило. Ти засвоїш п'ять уроків зі шляху самурая. Кожен з них відкриває правду, яку від тебе приховували. Почнемо з програмування, яке стримує тебе. У кожному фільмі твого дитинства був один і той самий набір персонажів. Величезний тупий качок і слабкий розумний ботан. Це була не розвага. Це було програмування. Подумай про це. Кожен мультфільм, кожне шоу, кожна історія вбивали тобі в голову одне й те саме повідомлення. М'язи означають тупість, інтелект означає фізичну слабкість. Ти можеш бути або сильним, або розумним, але ніколи і тим, і іншим одночасно. Але ось у чому річ. Суспільству була потрібна ця брехня, щоб система працювала. Їм потрібно, щоб ти був достатньо розумним для створення цінності, але достатньо слабким, щоб ніколи нічого не оскаржувати. Достатньо розумним, щоб вирішувати їхні проблеми, але недостатньо сильним, щоб прокладати власний шлях. Тому вони продали тобі міф, що час у спортзалі якось краде час у твого розуму, що кожна година розбудови тіла – це година, втрачена для розбудови інтелекту. І ти купився на це. Ми всі купилися. Але подивись на історію хоча б п'ять секунд, і ця брехня розсиплеться. Самураї зобов'язані були володіти каліграфією тими ж руками, що майстерно володіли мечем. Їхня поезія мала бути такою ж гострою, як і робота лезом. Одне без іншого означало ганьбу. Грецькі філософи, яких ти цитуєш, Платон був борцем. Його справжнє ім'я було Арістокл, але його прозвали Платон, що означає «широкий», через його могутню статуру. Сократ був солдатом, який пройшов три військові кампанії. Леонардо да Вінчі, найбільший геній, що коли-небудь жив, міг гнути підкови голими руками. Він був відомий своєю фізичною силою, так само, як і своїми винаходами. Цьому поділу між мозком і м'язами можливо сто років.
Тисячі років до цього бути неповноцінним вважалося дефектом. Візьмемо когось на кшталт Бролі, блискучий хлопець, людина, до якої всі йшли за рішеннями. Топ у своїй сфері, поважаний за свій розум, живий доказ того, що ставка на інтелект окупається. Окрім того, що він уникав будь-чого фізичного, ніби це було нижче його гідності. Спортзал був для тупих, спорт для людей, які не вміють думати. Він справді казав речі на кшталт: «Мені не треба бути сильним, у мене сильний розум». Він щиро вірив, що максимізує свій потенціал, що, ставлячи все на інтелект, він грає на найвищому рівні. Кожна прочитана книга, кожна година навчання, кожна ментальна модель – це був шлях до влади. Чого він не розумів, так це того, що його обманом змусили битися з життям, маючи одну руку прив'язану за спиною. Він думав, що працює на сто відсотків, насправді він працював десь на сорок відсотків, і відсутні шістдесят відсотків, да, це не просто фізична сила, це ментальна міць, замкнена в слабкому тілі. Тому що ось що ніхто не сказав тобі про життя в слабкому тілі. Частина друга. Прихована ціна. Коли твоє тіло слабке, твій розум працює як у тумані. Це не філософія, це біологія. Слабке тіло означає низький тестостерон, високий рівень кортизолу, що заливає систему, поганий приплив крові до мозку. Твій мозок буквально отримує менше кисню. Ти думаєш, що захищаєш свій інтелект, уникаючи спортзалу? Ти його душиш. Ти знаєш це відчуття. Ти за столом, щойно пообідав, кава свіжа, все має бути ідеальним для глибокої роботи, але ти не можеш всидіти на місці, не можеш зосередитися. Думки мчать, але результату нуль. Ти думаєш, тобі треба більше кофеїну, кращі хаки продуктивності, ще один додаток для тайм-менеджменту. Помилка. Цей неспокій – це твоє тіло кричить про рух. Воно намагається сказати тобі щось критично важливе. Твоєму мозку потрібно те, що дає лише фізичне навантаження. Коли ти важко тренуєшся, справді тиснеш на себе, твоє тіло наповнює мозок серотоніном, дофаміном, ендорфінами, саме тими хімічними речовинами, що створюють фокус, ясність і спокій. Це те, що Мусаші зрозумів чотириста років тому. Він писав у книзі «П'яти кілець». Шлях у тренуванні, не шлях у мисленні, не шлях у плануванні, шлях у тренуванні.
Подивись, як він насправді жив. Він не просто відпрацьовував техніку меча в додзьо, він жив у печерах, тренувався в горах, доводив тіло до виснаження щодня. Не тому, що був одержимий фітнесом, а тому, що знав, слабке тіло не може виконати те, що задумав розум. А тепер поглянь на реальність Бролі. Тривога з'їдала його живцем перед кожною зустріччю. Серце калатало, долоні пітніли, знайома тіснота в грудях. У нього були блискучі ідеї, революційні стратегії, що могли змінити компанію. Але коли наставав час їх презентувати, його голос зривався, руки тремтіли, тіло буквально зраджувало розум. Найгірше те, що він програв важливе підвищення комусь із половиною його інтелекту, але з подвійною впевненістю. Ідеї того хлопця були базовими, але він подавав їх твердим голосом, з сильною поставою, непохитною вірою. Його тіло могло підкріпити те, що говорив рот. Це ланцюгова реакція, про яку ніхто не говорить. Фізична слабкість породжує зайві думки, бо коли тіло не здатне діяти, розум просто буксує. Це створює параліч, бо в глибині душі ти знаєш, що твоє тіло не витримає наслідків сміливих рішень. Це створює кладовище геніальних ідей, які помирають перед виконанням. Ти стаєш суцільною теорією без практики, стратегією без дії, потенціалом без сили. Одного вечора після чергової провальної презентації друг Бролі дав йому книгу «П'яти кілець». Він мало що сказав, лише написав одну примітку всередині обкладинки. Ти намагаєшся виграти битви з половиною армії. Це зачепило, бо це була правда. Він щодня йшов на війну лише з розумом, поки його тіло було у відпустці. Не дивно, що він постійно програвав. Саме тоді Бролі дізнався, як насправді жив Мусаші. Частина третя. Шлях тренування. Мусаші не просто практикував техніку меча в комфортних залах. Він тренував тіло до виснаження кожен божий день. Він бився двома мечами, коли всі інші використовували один. Подвійна вага, подвійна витривалість, подвійний біль. Всі називали його божевільним. Але в цьому божевіллі був метод. Подивись, як цей чоловік жив. Роки в печерах, підйоми в гори взимку, стояння під крижаними водоспадами, тренування до відмови м'язів, а потім ще тренування. Це не було про побудову вражаючої фігури. Це не було марнославство. Мусаші розумів щось фундаментальне. Фізичне тренування – це ментальне тренування. Це не дві різні речі. Це один процес у різних вимірах. Отже, Бролі вирішив перевірити це. День перший був принизливим, не зміг зробити й десяти віджимань. Руки тряслися на п'ятому, на восьмому техніка розвалилася. Це був блискучий стратег, до якого всі йшли за порадою, переможений гравітацією та власною вагою.
Але сталося щось дивне після того першого тренування. Його розум відчував себе інакше, не втомленим, а ясним, яснішим, ніж після годин читання. Ніби хтось витер туман з вікна. Фізичне виснаження не вичерпало його ментальну енергію, воно якимось чином створило її. До третього місяця щось зрушило. Робочі проблеми, на вирішення яких йшли години, почали клацати за хвилини. Не тому, що проблеми стали простішими, його розум став гострішим. Зал вчив його того, чого ніколи не могли навчити книги – як тримати тиск і не ламатися. Подумай про це. Коли ти під навантаженою штангою, ти не можеш вести переговори з гравітацією. Ти не можеш перехитрити її думками. Ти або піднімаєш, або ні. Ця брутальна чесність перепрошиває твій мозок. Восьмий місяць став переломним. Його тіло нарешті стало достатньо сильним, щоб підтримувати амбіції розуму. Мертва тяга не просто будувала спину. Вона вчила його нести важкі навантаження, не згинаючись. Присідання не просто будували ноги, вони показували йому, як вставати під нищівним тиском. Кожен фізичний виклик був прихованим ментальним уроком. Дисципліна з'являтися, коли не хочеться, сміливість додати вагу, коли навантаження минулого тижня майже зламало тебе, смирення провалити підхід і повернутися наступного дня. Це не просто будувало м'язи, це будувало характер. Це і є закономірність, яку відкрив Мусаші. Тренуй тіло достатньо жорстко, і у розуму не буде вибору, окрім як еволюціонувати. Він мусить стати сильнішим, щоб керувати тим, через що ти його проводиш. Але тренуй тільки розум, і він залишиться замкненим у слабкій оболонці, виписуючи чеки, які тіло не може оплатити. Бролі буквально ставав іншою людиною, не просто сильнішим, а більш дієздатним. Його думки тепер мали вагу, його ідеї мали силу, його присутність почала змінюватися. Але після місяців цієї трансформації сталося щось неочікуване, про що писав навіть Мусаші. Частина четверта. Трансформація. Коли твоє тіло проходить крізь пекло, твій розум знає, що може впоратися з будь-чим. Але відбувається щось глибше, про що ніхто не говорить. Коли твоє тіло бореться під штангою, коли м'язи кричать, а легені горять, ти не просто виконуєш фізичну роботу, ти в прямому бою з голосом у своїй голові. Ти знаєш цей голос. Він постійно шепоче: просто здайся, йди додому, Ти зробив достатньо. Навіщо ти це робиш? Зупинись зараз. Кожне повторення – це битва проти цього голосу. І ось у чому суть. Коли ти перемагаєш цей голос у залі, коли ти тиснеш далі, коли все в тобі хоче здатися, ти тренуєш себе перемагати його скрізь. Тому що той самий голос з'являється в кожному складному сценарії. Коли треба провести важку розмову, коли треба ризикнути, коли треба стояти на своєму. Спортзал чи це просто репетиція життя. До десятого місяця Бролі став абсолютно невпізнанним, не агресивним. Агресія – це слабкість, замаскована під силу. Він став непохитним. Той самий інтелект, що й раніше, але тепер у нього був хребет. Його ідеї не змінилися. Але тепер, коли він говорив, його голос мав реальну вагу. Коли він заходив у кімнату, енергія змінювалася. Люди не могли цього пояснити. Вони казали, щось у тобі змінилося, але не могли зрозуміти, що. Ось що змінилося. Чим важче працювало його тіло, тим яснішим ставало мислення. Фізичне виснаження не забирало ментальну енергію, воно очищувало її. Весь шум, сумніви, зайві думки – все це згорало у вогні фізичних зусиль. Це те, що знали монахи-воїни століття тому. Чому, ти думаєш, вони тягали величезні камені на гори? Чому стояли під крижаними водоспадами, поки тіло майже не відключалося? Вони не намагалися накачатися. Вони використовували фізичні страждання як двері до ментальної трансцендентності. Згадай найвідомішу дуель Мусаші. Перед боєм із Сасакі Кодзіро, найстрашнішим мечником Японії, Мусаші запізнився. Поки плив на човні, він вистругав дерев'яний меч із весла. Це не була неповага. Його тіло стало настільки потужним, що він міг володіти цим грубим, важким шматком дерева як високоточною зброєю. Він виграв ту дуель за лічені секунди. Не тому, що дерев'яний меч був кращим, а тому, що його фізична міць зробила все інше можливим. Його супротивник мав кращу техніку, кращу зброю, кращу репутацію. Але Мусаші мав дещо важливіше – повну інтеграцію. Це правда, яку вони не хочуть, щоб ти зрозумів. Твоє тіло і розум – та це не дві речі, які треба балансувати. Твоє тіло – це фізичне вираження твого розуму. Твій розум – це операційна система твого тіла. Вони не партнери. Вони одна система. Коли ти тренуєш тіло, ти буквально перепрошиваєш мозок. Коли ти долаєш фізичні ліміти, ти розширюєш ментальні кордони. Коли ти перемагаєш фізичний страх, ментальна сміливість стає автоматичною. Бролі був живим доказом. Той самий рівень ай к'ю, ті самі знання, той самий досвід. Але тепер усе це мало носій достатньо потужний, щоб це доставити. Після повного року Бролі відкрив Ким ти стаєш, коли поділ зникає? Частина п'ята. Цілісний чоловік. Мусаші помер непереможеним у шістдесят один рік. В останні роки він малював шедеври, створював мистецтво, яке висить у музеях. Це були ті самі руки, що виграли шістдесят дуелей, той самий розум, що революціонізував бій. Жодного поділу між воїном і митцем, між руйнівником і творцем, між тілом і розумом. Він став цілісним. Мусаші писав: у всьому не майте вподобань. Люди неправильно розуміють це як байдужість, помилка. Не обирай між розумом і тілом. Бери і те, і інше. Не приймай фальшивого вибору. Не дозволяй їм змусити тебе обирати сторону. Ти ніколи не мав обирати. Поділ між фізичним і ментальним був вигаданий, щоб тримати тебе керованим. Кожна цивілізація до нашої знала це. Воїни були поетами, філософи були атлетами, королі були бійцями. Мусаші довів своїм життям не філософією, не теорією, а реальними досягненнями, що тобі не просто потрібні обидві складові. Ти і є обидві складові. Скільки геніальних ідей померло, бо твоє тіло не могло їх виконати. Скільки можливостей ти пропустив, бо не мав фізичної присутності, щоб їх схопити. Скільки твого потенціалу замкнено за тілом, яке не може нести вагу твоїх амбіцій. Ти живеш на сорок відсотків потужності, може менше. І найсумніше те, що ти думаєш, ніби це нормально. Ти прийняв, що тривога – це просто частина життя, що постійні сумніви – це просто так працює твій мозок, що почуватися слабким і втомленим – це просто старіння. Це ненормально. Це запрограмовано. Вибір простий, але нелегкий. Почни тренуватися завтра вранці або залишайся розбитим навпіл до кінця життя. Мусаші показав шлях своїм життям. шістдесят перемог, вічна філософія, мистецтво, що пережило століття. План існує. Єдине питання – чи залишишся ти експериментом суспільства, чи станеш своїм власним проектом. Твій розум блискучий, але у пастці. Твоє тіло здібне, але спить. Об'єднай їх, і ти станеш тим, кого цей світ відчайдушно потребує, але відчайдушно боїться. Цілісним. Нехай Бог благословить тебе. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити наступне відео. Твій шлях до сили починається тут.